Як створити цифрову людину, яка озвучить ваш текст? Всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я співзасновник Web3 університету Learn to Earn Global, і сьогодні ми будемо з вами розбирати штучний інтелект D-ID і створювати за його допомогою ролики з використанням digital людей і навіть цифрового двійника мене. Отже, давайте знайомитися. Ми знаходимося на головній сторінці сайту D-ID. Є можливість безкоштовного користування в певному обмеженому доступі. Доступ обмежується у нас 20 кредитами, такими умовними токенами, які сервіс нам надає для того, щоб ним покористуватися, щоб зрозуміти, чи він нам подобається, чи подобається результат, який він нам дає. Цих кредитів вистачає на створення досить великої кількості коротеньких відео. Чим довше ваше відео, тим більше кредитів з'їсть сервіс. Отже, які його можливості? Його можливості наступні. Ми можемо обрати презентера з того, який у нас наданий сервісом, або можемо завантажити власні фотографії з певними вимогами, які тут описані. Так, я завантажила кілька своїх фотографій. Так, в правому куточку у нас є можливість заповнити текст, написати скрипт, обрати мову. Мов дуже багато, є англійська, є українська і дуже-дуже дуже багато інших мов. Обрати voice, жіночий з різними варіантами, чоловічий з різними варіантами, і також стиль озвучення. Так. Отже, в мене було завдання наступне. Мені потрібно було створити ролик запрошення на курс Web3 університету Learn to Earn Global «Практичне використання штучного інтелекту». Для цього я використала два сервіси штучного інтелекту. Це Studio D-ID і, звісно, ChatGPT для написання самого тексту. Отже, я попросила ChatGPT написати запрошення від імені мене, від імені Анни Пацан на курс «Практичне використання штучного інтелекту». Зробила це двома мовами. Все це мені прямо в одному вікні зробив ChatGPT. Так, ми це копіюємо в розділ «Скрипт».
Обираємо мову, обираємо спікера, обираємо інтонацію, з якою ми хотіли б прочитати цей текст. Так, копіюємо. Також у нас доступний попередній перегляд недоступний, але доступне попереднє прослуховування тексту, для того, щоб зрозуміти,
Hello, I'm Anna Patson, co-founder of Learn to Earn Global.
які стилі нам підходять. До речі, не в кожного спікера є свій стиль. Так. Але ми можемо вибрати, послухати.
Hello, I'm Anna Patson, co-founder of Learn to
Ой, навіть є функція шептання, да, такого нашіптування. Є також стилі friendly, excited, sad, cheerful і так далі. Тобто все це можна попробувати абсолютно безкоштовно, не витрачаючи своїх безкоштовних кредитів в цьому розділі. Окрім цього, ми можемо поставити невеличкі паузи по півсекундочки, такі брейки. Якщо нам не стоїть завдання взяти саме нашу зовнішність, наш аватар, ми можемо згенерувати собі AI-презентера за певними промптами. Тут вони підказуються, або можемо написати їх в самій пошуковому рядочку. Так, і потім зробити з нього презентера. Нам надається 15 безкоштовних проб на створення такого AI-презентера. А ось нам така от жінка створилася за нашим запитом Full Body Portrait of Dilraba, Slight Smiles і так далі. Також можемо обрати з тих, які наявні вже в бібліотеці, і створити відео. Щоб не займати ваш час, я вже створила два відео за допомогою своїх фото. Зараз ми їх переглянемо в бібліотеці. Це англійський і українські запрошення на курс практичне використання штучного інтелекту.
Hello, I'm Anna Patson, co-founder of Learn to Earn Global. I invite you to our new course, Practical Use of Artificial Intelligence.
Так, ну ви розумієте, що відео виходить не зовсім природне, тому що це штучний інтелект, голосом можна погратися, можна вибрати інший.
Here you will learn how to effectively
Він, звісно, не передає вашої природньої міміки, вашої природньої манери, яка є в житті, але загалом це прикольно, якщо ви не приховуєте, що це робив штучний інтелект, то чому б ні, якщо вам, наприклад, потрібно записати кілька роликів на різні ринки для своїх клієнтів різними мовами, то чому б не використати?
Привіт, я Анна Пацан, співзасновник Learn to Earn Global.
Ось українська версія з іншою фоткою.
Запрошую тебе на
Мені воно, до речі, більше подобається. Все це можна скачати, зберегти, видалити, якщо вам не сподобалося, або поширити. А ще є варіант створення відео з завантаженим голосом. Ви можете завантажити голос з вашої бібліотеки, ваш або якийсь інший, можете обрати презентера, AI-презентера або більш такого реалістичного. Так, можете змінити розмір картинки вертикально, квадрат, широкий, як вам потрібно для вашого майбутнього використання. Можете завантажити аудіофайл.
Success is not something you pursue.
І давайте спробуємо створити з допомогою цього цифрового чоловіка нове відео із завантаженим файлом. Так, він у нас також займе 2 кредити, десь приблизно до 30 секунд довжиною відео займає 2 кредити. Так, тобто загалом, якщо ви будете робити пробні такі відео невеличкі, то 20 кредитів вам вистачить на 10 пробних відео, чому б ні, різними мовами, різними аватарами, натуральними, ненатуральними, з вашою фоткою, з фоткою презентера з бібліотеки і так далі, з голосом справжнім, несправжнім в різних стилях. До речі, англійською мовою доступно більше стилей, українською доступно лише два голоси, чоловічі і жіночі, і недоступні стилі поки що. Поки завантажується наше відео, ми можемо ознайомитися з прайсами. Коли в нас безкоштовні кредити закінчуються, ми можемо користуватися, обрати собі різний план. Також є пропозиція від D-ID для підприємств. Ціна обговорюється і наповнення також. Як на мене, дуже цікавий сервіс, його можна використовувати, особливо в тих випадках, от, наприклад, коли вам потрібно створити якісь відео для різних ринків на різних мовах, і якщо там не потрібно докладати якихось надзвичайних емоцій, а це просто якесь інструкційне відео або якась невеличка презентація без особливих емоцій, то чому б ним не скористатися. Отже, дивимося відео, яке ми створили за допомогою аватару, який є в бібліотеці студії D-ID, і додали голос з нашої бібліотеки. Це міг бути і наш справжній голос. Що у нас вийшло?
Success is not something you pursue, it is something you attract by the person you become. The key to achieving greatness is to constantly work on improving yourself.
Також можемо завантажити це відео.
Set goals, take action, and never give up. Remember, you are the architect of your own destiny.
Так.
So,
Таке в нас мотиваційне відео вийшло, і, як на мене, варіант створення з аватаром штучним виходить більш природнім, ніж якщо ми завантажимо свою фотографію, оскільки все ж таки цей конфлікт між природнім життям і штучним життям, він виникає. А, наприклад, якщо ми беремо вже підготовленого презентера, даємо йому текст, він його озвучує дуже, скажімо так, з гарною дикцією, гарною вимовою, і вам не потрібно винаймати студію, наймати дикторів, робити монтажі. Всі ці коротенькі відео ви можете створити у себе вдома за допомогою нейромережі студії D-ID. І користуючись нагодою, я вас також запрошую на наш курс Web3 університету Learn to Earn Global «Практичне використання штучного інтелекту», де ми по максимуму розбираємо можливості цієї трендової технології і дізнаємося, як використати її в бізнесі, в інвестиціях і повсякденному житті. У нас круті спікери з величезною експертизою в цьому напрямку, які вже реалізовують штучний інтелект у своїх проектах, тому я вас запрошую, посилання під відео. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.